Вітаю всіх! Зараз я отримав отакий прилад, яким перевіряється правильність установки розеток. Якщо все правильно, тут буде світитися напис Correct. Відповідно, вставляємо у розетку. Якщо розетка встановлена правильно, то тут зелений напис і все чітко. Показує, яка напруга. Показує напругу між нульом і заземленням 0,06 вольт. Це дуже добре. І показує рівень. Тут також є датчик NCV, який показує, чи є тут напруга. Тобто можна, наприклад, не під'єднуючи до розетки, перевірити, чи є тут напруга. Дуже зручно.